Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальним. Дійсно, багато що змінилося. По-перше, підприємства України вже оговталися. По-перше, це ті, хто виборюють нашу перемогу, да? Це наш фронт. А інші – це ті, які повинні підтримувати економіку і зробити все для того, щоб втілити наші стратегічні плани щодо відновлення інвестиційної привабливості України.
Привіт, Олена, я рада тебе знову бачити. І незважаючи на наші жорсткі умови та перешкоди, які спричинила нам війна, ти володієш, як то кажучи, силою вселенної такої. Саме це дає тобі наснагу повертатися кожного місяця до України рідної і жити та працювати в Бучі. І я тебе вітаю в місті Києві.
Віка, я тебе також вітаю. Я хочу сказати, що насправді всі українці володіють силою Вселеної. Навіть ці обмеження, коли в нас немає світла, да, не дали нам сьогодні жодних перешкод, щоб з тобою зустрітися і поговорити. Тому я вважаю, що нам до перемоги трохи ще треба трошечки потерпіти, і це все такі місцеві перепони, і можна все робити і без світла насправді.
Трошечки
Да?
Так. І продовжуючи нашу важливу тему з корпоративного управління та загалом в нашій економіці та підприємствах. І сьогодні я хочу поговорити з тобою на таку тему. Стартова тема будь-яких відносин – це угода, а в корпоративному управлінні це корпоративний договір, вірно?
Так, звісно, для України це корпоративний договір. Але якщо ми будемо розглядати ширше, то в західному світі вже з досить давніх давен існує акціонерна угода, якою вони користуються досить давно і вдало. Тому що коли в підприємстві чи бізнесу існує декілька акціонерів, насправді ми ж не можемо стверджувати, що в них однаковий підхід щодо управління, щодо прийняття рішень, ну і взагалі до бачення підприємства в цілому. Саме для цього існує акціонерна угода, в нашому випадку це корпоративний договір, який чітко прописує правила гри, який акціонер відповідає за що. Насправді можуть бути акціонери, які безпосередньо керують бізнесом, інші, які займаються лише там стратегічною діяльністю, чи взагалі отримують лише дивіденди. Треба в корпоративному договорі також передбачити правила захисту кожної з сторін. Що робити, якщо блокується рішення при голосуванні? Що робити, якщо бізнес зазнав збитків? Саме тому корпоративний договір – це така унікальна можливість в Україні, я можу сказати, 2018 року, коли був ухвалений закон про товариство з обмеженою відповідальності, набув своєї законності, і ми можемо його досить ефективно використовувати. Поряд з цим, з майбутнього року, завдяки прийняттю закону про акціонерні товариства, ми зможемо цей механізм ефективно застосовувати для акціонерних товариств. Це дуже важливо, щоб наші корпоративні домовленості були імплементовані і в статути, тобто, щоб не було різниці між управлінською структурою і та структурою юридичною, яка є і користується статутом підприємства.
А що змінилося до війни і от наразі?
Розумієш, до війни одним способом захисту був такий механізм, як безвідклична довіреність. Тобто, якщо щось трапилось, була підписана безвідклична довіреність для того, що якщо голоси блокуються чи ще якісь події настають, для того, щоб здійснити певні дії. Ми знаємо дуже добре, що в військові часи існує декілька обмежень щодо видачі доручень і довіреності взагалі, тому наразі цей механізм не можна використовувати для майбутніх корпоративних договорів, а взагалі-то ті корпоративні договори, які були укладені, я вважаю, що треба переглянути, і якщо такий механізм був запроваджений, замінити його на якийсь інший.
А на що замінити?
Ну, розумієш, в європейській практиці існує досить багато визначень щодо захисту прав акціонерів, ну і взагалі акціонерної угоди. Але щоб їх не перераховувати, їх можна всіх почитати в інтернеті, кому це цікаво. Я вважаю, що одним, як прикладом, механізм може бути обов'язковий продаж блокуючої сторони, коли ми досягаємо дедлоку в певній ситуації, пакету акцій чи корпоративних прав. Але це, ти знаєш, це суто індивідуально. Існують, я повторюсь, дуже багато методів, і корпоративні юристи для кожного окремого корпоративного договору мають вибудувати власні домовленості, які підходять усім зацікавленим сторонам в цьому процесі.
А розкажи, що нашим вітчизняним і європейським інвесторам надає корпоративний договір?
Розумієш, корпоративний договір, як і акціонерна угода на Заході, це такий ефективний механізм захисту прав інвесторів. Я абсолютно переконана і постійно повторюю, що нас після перемоги чекає велике надходження інвестицій щодо відбудови країни в цілому і розвитку нових горизонтів. Так ось на рівні власне бізнесу, на рівні інвестицій можна убезпечити права інвесторів, передбачивши додаткові методи захисту в корпоративному договорі. А для того, щоб імплементувати, власне кажучи, цей корпоративний договір, незважаючи, це там інвестори будуть, чи це 2 чи 3 акціонери, наглядова рада чи виконавчий орган повинен неустанно слідувати корпоративному договору і зробити все для того, щоб він дійсно працював, не залишився на папері, І щоб ці всі домовленості були імплементовані в реальну бізнес-активність.
А про це ми з тобою поговоримо наступного разу. Я вдячна тобі, що ти надаєш таку актуальну і дуже цікаву інформацію для наших акціонерів та власників підприємств. І я чекаю нашої наступної зустрічі з тобою.
Дуже дякую за запрошення. Сподіваюся, що будь-яка перешкода наступного разу не зможе нам завадити зустрітися знов. До зустрічі!
Нас нічого не зламає.
Це точно.
До зустрічі.
До зустрічі!
А за надану нам локацію я щиро вдячна клініці естетичної медицини Butterfly of London. І, до речі, це найкраще місце для догляду за обличчям та тілом в одному місці.